Уражено нафтобазу у Тамбовській області РФ та інші важливі об'єкти окупантів. В рамках зниження наступального потенціалу російського агресора у ніч на 3 грудня 2025 року підрозділи Сил оборони України уразили нафтобазу Дмітрієвська у Тамбовській області РФ. Об'єкт задіяний у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. Зафіксовано ураження цілі з подальшою пожежею на об'єкті. Попередньо горить декілька резервуарів для нафтопродуктів. Результати влучань уточнюються. Окрім того, уражено пост технічного спостереження на морській стаціонарній платформі МСП-4 в акваторії Чорного моря. За попередньою інформацією, знищено розрахунок безпілотних літальних апаратів окупантів та уражено радіолокаційну станцію надводної обстановки на самопідйомній плавучій буровій установці «Сиваш». Інші результати уточнюються. Також встановлено знищення трьох розвідувально-ударних безпілотних літальних апаратів типу «Оріон» під час ураження 27 листопада 2025 року аеродрому Саки, Новофедорівка, тимчасово окупована територія українського Криму. Вартість одного такого російського безпілотника оцінюється у приблизно 5 мільйонів доларів США. Літальний апарат має розмах крила 16,3 метра та може перебувати у повітрі до 24 годин. Разом з тим підтверджено ураження 2 грудня 2025 року нафтобази Лівні в Орловській області РФ з подальшим горінням двох резервуарів РВ-5000 внаслідок влучання ударних безпілотних літальних апаратів. Сили оборони вживають заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів і змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні!
As part of efforts to reduce the offensive potential of the Russian Nazis aggressor, during the night of December 3, 2025, Ukrainian Defense Forces units struck the Dmitrievsky oil depot in Tambov region of the so-called Russian Federation. The facility is used to meet the needs of the Russian Nazis occupation army. The target was hit and a fire broke out at the site. Preliminary reports indicate that several fuel storage tanks are burning. The results are being clarified. In addition, a technical observation post on the MSP-4 stationary offshore platform in the Black Sea was hit. According to preliminary information, a Russian Nazis unmanned aerial vehicles crew was destroyed, and a surface situation radar was hit on the Syvash jack-up floating drilling platform. Other results are being clarified. It has also been confirmed that three Orion reconnaissance strike unmanned aerial vehicles of the Russian Nazis invaders were destroyed during the strike on the Saki airfield, Novofedorivka, temporarily occupied Ukrainian Crimea, on November 27, 2025. In addition, the strike on the Livny oil depot in Oryol region of the so-called Russian Federation on December 2, 2025, has been confirmed, with two RV-5000 tanks catching fire after being hit by attack unmanned aerial vehicles. To be continued. Glory to Ukraine.